Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Іл сімдесят шість. Останніх декілька днів в Україні, в українському інфопросторі новина, ну якщо не номер один, то в трійці точно новина про збиття біля Білгорода рашистського військово-транспортного літака Іл сімдесят шість. Мова не про саме факт збиття, про це дуже багато вже сказано спеціалістами, аналітиками, політиками. Я не про це. В інтерв'ю різних, от ті, хто розповідав про це, деякі журналісти питали у людей, з якими вони розмовляли, з таким питанням: а що то за літак? Розкажіть, що з себе уявляв той Іл сімдесят шість. Ну і от це мене підштовхнуло розказати про те, що з себе уявляв той Іл сімдесят шість. Це важкий військово-транспортний літак. Він саме так і розроблявся, як військово-транспортний літак для військово-повітряних сил Совєтського Союзу ще. Як і всі літаки ка бе Ільюшина, які копіювали з західних зразків проєктів, так і цей Іл сімдесят шість теж в якомусь сенсі можна сказати, скопійований з американського військово-транспортного літака Lockheed Сі сто сорок один Starlifter. З досить таким немалим відрізком часу між виходом Starlifter і Іл сімдесят шість. Перший політ Сі сто сорок один відбувся сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. А перший політ Іла сімдесят шість відбувся двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Тобто шістдесят третій і сімдесят перший. Після появи Старліфтера це був літак з турбореактивними двигунами, чотири двигуна. Схема така сама, як у Іла сімдесят шість, точніше, правильно сказати, у сімдесят шостого схема така, як у Сі сто сорок один Старліфтера. До речі, ще одна така маленька деталь. Всім відомий Ан двадцять два Антей розробки А Н Т К Антонова. Перший політ його відбувся двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
Гвинтовий Ан двадцять два і е, турбореактивний Сі сто сорок один. Сі сто сорок один е, перший політ шістдесят третій рік, а Ан двадцять два в шістдесят п'ятому. Тобто, наскільки е, авіапромисловість, авіарозробки Совєтського Союзу відставали від, е, від американських, від європейських е, літакобудівних е, компаній, проєктів літаків. Е, в експлуатації Старліфтер пішов в експлуатацію з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, а вже можна оце сказати, що з травня дві тисячі шостого року їх вже зняли і вивели з експлуатації. Повертаємось до Іла сімдесят шостого. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році партія і правительство, навмисно кажу по-русски, дало завдання створити літак. Ну, офіційно не казало, що аналог цього сто сорок першого Старліфтера, але, але він пішов поштовхом для технічного завдання і партійного завдання, краще, мабуть, так буде сказати, послужило поява того в шістдесят п'ятому році поява того Старліфтера. Серійне виробництво, яке почалось в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, був запущений цей літак на Ташкентському авіазаводі імені Чкалова. До чого тут Чкалов, яким чином він, які він має відносини, стосунки до, до Ташкенту, до Узбекистану, ну якось так. Ну, але авіапідприємство, авіазавод імені Чкалова. От там запустили производство, виробництво Іла сімдесят шостого. Ну і початок експлуатації з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ну, а перший політ, повторююсь, бо воно там на початку, може, зі Старліфтером щось там сплуталось, то перший політ відбувся в березні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Станом на середину дві тисячі двадцять першого року, вибачаюсь, більш свіжої інформації не знайшов, на жаль, було вироблено дев'ятсот п'ятдесят сім одиниць цих літаків Ил сімдесят шість. На базі Іла сімдесят шість в корпусі цього Іла сімдесят шостого було вироблено декілька варіантів літаків. Ми всі з недавніх часів, з недавнього часу знаємо про А п'ятдесят. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення з тарілкою, так званою, наверху, на борту, який був нещодавно збитий над Азовським морем Україною. Про це у мене є, до речі, окреме відео. Посилання на нього буде під цим. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Так от, А п'ятдесят вони на базі Іла сімдесят шостого. Наступні літаки А сто, А сто Прем'єр, якими Руський Рейх хоче замінити оці вже в якомусь сенсі застарілі ще совєтські А п'ятдесят, вони теж на базі Іла сімдесят шостого. Більш модифікованого вже, але все одно корпус Іл сімдесят шість. І, до речі, обидва і А п'ятдесят, і А сто, вони вироблялись, сам корпус літака в Ташкенті на авіазаводі, а все оснащення, обладнання, електроніка, оця умовна тарілка зверху, це все ставилось в ТАГАНРОЗІ на авіапідприємстві імені Берієва. До речі, про нього у мене теж є окреме відео, і посилання теж буде під цим відео. Що це підприємство це імені Берієва має бути знищено якимось чином Україною, і це абсолютно законна ціль для українських дронів і ракет, бо там виробляються отакі такі літачки. Далі ще був такий на базі сімдесят шостого літак А шістдесят. Широкому загалу він не дуже відомий, хіба що ті, хто цікавляться літаками і спеціалісти. Це літак ще совєтських часів, то була така літаюча лабораторія, з, коли Совєтський Союз хотів розробити лазерну зброю. Він був в одному екземплярі, він зараз, ну я не знаю, наскільки він в льотному, нельотному стані, може і підтримують, що він може злетіти, але він стоїть, наскільки я знайшов, саме там в ТАГАНРОЗІ, на базі оцього підприємства імені Берієва. Ще те, що переважна більшість, думаю, що знає, що зроблено на базі сімдесят шостого, це Іл сімдесят вісім. Це військові паливозаправники Іл сімдесят вісім. Ну і ще можна сказати, що на, на базі цього сімдесят шостого є китайський варіант Кей Ж дві тисячі. То літак Ил сімдесят шість, але китайське все обладнання, електроніка і оця тарілка зверху. Це китайський варіант А п'ятдесят, літак дальнього радіолокаційного виявлення. Багато інших варіантів і літаки для Роскосмосу, ще совєтського космосу, для випробувань космонавтів совєтських і потім російських. Ще можна, що, про що можна ще згадати, до речі, зразу забув, ще є літаки протипожежні. І один такий Ил сімдесят шість протипожежного варіанту навіть не знайшов, коли, в якому році, чи десятий, чи одинадцятий, щось таке, купили Сполучені Штати. Так що Сполучені Штати теж є оператором одного екземпляра протипожежного Іла сімдесят шість. Декілька слів про цифри, факти, тактико-технічні характеристики цього літака. Злітна вага сто дев'яносто тонн, хоча в зв'язку з тим, що багато різних варіантів, можна знайти таку цифру сто п'ятдесят сім — двісті десять тонн злітної ваги. Ну, в залежності від того, від того, який літак, яка модифікація, який, яке призначення. Вантаж, який може перевозити цей літак, сорок два — шістдесят тонн. Дальність з вагою п'ятдесят дві тонни, з вантажем п'ятдесят дві тонни, чотири тисячі двісті кілометрів. Дальність перегонна дев'ять тисяч триста тонн. Швидкість максимальна дев'ятсот кілометрів на годину, швидкість крейсерська сімсот п'ятдесят — вісімсот кілометрів на годину. Довжина літака сорок шість кома п'ятдесят дев'ять метрів, розмах крил п'ятдесят з половиною метрів. Заввишки він чотирнадцять кома сімдесят шість метрів. Екіпаж шість-сім осіб. В варіанті, в десантному варіанті, а саме це, ну, майже головне було для розробки цього літака для десантування, бо це все ж таки військово-транспортний. В варіанті десанту він може перевозити сто двадцять шість десантників. В варіанті перевезення не десантників, але просто військовослужбовців, екіпірованих, але без десантування, сто шістдесят сім осіб.
Літак знаходиться в експлуатації у багатьох країн. Звичайно, переважна більшість їх у Руського рейху, але, ну, назву країни, де їх більше десятка. Це Алжир, військово-повітряні сили, шістнадцять одиниць мають. Більше за всіх серед операторів, крім Руського рейху, має Китай. двадцять шість літаків саме військово-транспортних сімдесят шостих, три літаки сімдесят восьмих паливозаправники і чотири одиниці оцих двохтисячних літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Індія має двадцять шість літаків загальної кількості, сімнадцять транспортних сімдесят шостих, шість сімдесят восьмих паливозаправників і три літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Ну, а інші там по дві одиниці: Ангола, Вірменія, Азербайджан, Білорусь, Єгипет, Екваторіальна Гвінея навіть має, Іран п'ять одиниць, Йорданія. Україна теж мала сім одиниць військов, в своїх військово-повітряних силах до початку вторгнення Руського рейху в Україну в лютому двадцять другого. Скільки воно зараз і невідомо, і не треба про це знати. Це військова таємниця. Ми про це дізнаємось вже після перемоги. Три одиниці має Узбекистан, Судан, Конго, ну і так далі. Не буду перераховувати колишніх операторів. Серед військових є, крім військових, є і цивільні експлуатанти цього літака. Теж там їх дуже багато. Україна мала теж таки перед війною дванадцять одиниць Ілів сімдесят шостих не військового призначення. Чотири одиниці мав Туркменістан, чотири Сирія, це не військові. Далі не буду перераховувати, бо колишніх операторів тут майже двадцять, теперішніх дванадцять-тринадцять, не буду рахувати. Приблизно так. Отака інформація про, для того, щоб склалася якась уява, що то за літаки Ил сімдесят шість. Військово-транспортний літак, який, можна сказати, був скопійований з американського Сі сто сорок один Старліфтера корпорації Lockheed. До речі, ще, о, ще такий момент. Літак досить, ну, аварійний, Ил сімдесят шість. Всього було втрачено за аварії, через причину аварії дев'яносто п'ять одиниць. Це не враховуючи оце е, сучасну війну Руського рейху проти України, бо е, і, але вже враховуючи е, ті літаки сімдесят шості, які були е, збиті е, І саме те, що було на Луганському аеродромі, рашисти збили з нашими десантниками, той вже врахований в ці дев'яносто п'ять, але те, що зараз додалось, бо і Україна збивала їхні сімдесят шості, і на початку агресії, саме в перші дні, ну і оце нещодавний, він теж сюди не зайшов. Тобто дев'яносто п'ять літаків з дев'ятсот п'ятдесят сім одиниць. Тобто кожен десятий літак був втрачений. До речі, ще така одна маленька, якщо вже я порівнював з тим Сі сто сорок першим Старліфтером, Старліфтерів було виготовлено за тисяча дев'ятсот шістдесят третій — шістдесят восьмий рік, всього п'ять років їх виробляли, і було вироблено двісті вісімдесят п'ять одиниць. А втрачено було дев'ятнадцять одиниць. Тобто він більш стійкий до втрат, більш кращий, скажімо так. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, до побачення!